Всім привіт! Е, З вами я, е, Читер в Minecraft. І сьогодні я збудував дуже крутий будинок, я його вам хочу показати. Ось тут в мене балкон такий. О, а це що за будинок такий? Перший раз бачу, хто це?
Давайте підійдемо поближче до нього.
Ей! Ей, ти хто?
Ти хто такий?
Я тут живу все своє життя. Ти що ти тут робиш?
Я тебе тут ніколи не бачив, не розказуй.
Теж тебе ніколи не бачив. Що ти тут робиш?
Я тобі не вірю. Я, я там живу.
Та? Отам.
Ну, я бачу, ти, в тебе домик такий класний. А я туди попробую забрати, пробратись.
Та? Бач, я, я читер, я літаю.
Фух, як? Навчи мене.
Я читер.
Навчи мене так літати.
Ні. Не навчу.
Чого?
Це платна послуга.
Так, ну я до тебе в домик про- проберусь. А, я згорів.
Ей! Ти що ти таке робиш?
А,
Не можна, то мій дім. Я забороняю.
я згорів, блін. Добре, давайте візьмемо мій е, мою шапку, вона дуже класна.
Зараз я йому не дам вийти з хати. Дивіться.
У мене є дуже класна шапка. Вона мені дуже допомагає. Може, я пройду. Так, пробуємо.
Що ти таке вдів собі на голову ти?
Це шапка. В ній можна плавати в лаві.
Та? Ей ти, що ти таке зробив?
А, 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 блін, він мене скинув. Як так? Ну, я ф- мене тепер нема моєї шапки. Ех ти.
Бачите, як тут треба. Добре, ходи сюди, ходи до мене додому, я тобі
З своїми стрілами, що ти тут понаставляв?
дозволяю, ходи.
Добре, давай відкривай, я не вмію.
Заходь.
Я ж.
Ти.
А, я... Все добре, я відкрив.
Вставай сюди, я, я хочу тебе за старання е, е, відблагодарити.
Чим?
Зараз. Все, стоїш? Тут таке місце я спеціально зробив.
Ну, стою, стою. Стою.
Ладно, все, я тобі скидаю. Е. Все, бачиш, ти як був нубіком, так і лишився.
Вбив.
Ти нічого не можеш без мене.
Він мене вбив. Так, ну давайте я візьму свою золоту мотику. На щастя. Так, добре, ну давай. Тоді. Що будемо тоді робити?
Ну добре, чуєш, е, ходи, ходи сюди, добре, все. Я тобі на, бери своє золото.
<laughs> Все згоріло. Як це так?
Ходи сюди, я тобі одну гру покажу. Хочу з тобою зіграти.
Ну давай, пішли.
Заходь сюди. Там вперед.
Куда?
Е, бери тут е, собі лопату.
Я вже взяв. Я вже взяв, я без тебе все знаю.
Ти, ти знаєш, що тут робити?
Ні, не знаю, що.
От дивись, тут треба все ламати і скинути другого тут в лаву піти.
А, я понял.
Все, три, два, один, почали. Що ти таке робиш?
Бляха-муха.
А!
А ми двоє згоріли.
О, все, бач. Бляха, я помер. Ей, ти що, що ти таке робиш?
Крадем, крадем в нього речі, крадем, крадем, крадем.
Ти, я, як ти так можеш? Хлопець. Я тобі не дозволяв. Ей, що ти моїми блоками тут будуєшся взагалі якийсь? Е. О! Фу, смердюча земля.
Все, я сховав. Не, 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 не. Е, то то мій меч, віддай.
Ні, ти вкрав в мене все, мої блоки.
Ні, то мій меч.
Я їх все життя добував.
Ні, ні, то мій меч. А, я знов згорів.
О, все, молодець.
Ну, добре, в мене є ще один план. Як до тебе зараз пробратись.
Чуєш, е, ходи сюди, добре, все. Я тобі вертаю меч, ходи.
А, ну, а, я забув. Добре, зараз я прийду. Так, тут.
Ти, хлопець. На, бери меч. Ось.
А, меч. Давай, давай, не, получай.
Та ні, не, не бий мене, не бий. Я хочу з тобою ще одну гру пограти.
Чого?
Ай. Я впав. То супер захищена ця, я по неї впав.
Паркур.
Ні, ні, не бий, не бий, чекай, стоп, стоп, я мирний.
Паркур. Ну добре, давай.
Е, ходи сюди.
Що? Та потушись!
О. Чуєш, дивись, тут, тут дуже темно, правда.
Ти не тушишся.
Дивись, е, я, хоч, е, я хочу з тобою ще пограти в ще одну гру.
А, а чо так?
Зараз, секунду. Все, дивись. Зараз от. Опа. Опа. Ходи сюди. Куди будемо з тобою грати? Нубік. Нубік, тебе не чути, кажи щось. Нубік. Ти знаєш, що тут робити? Нубік, кажи щось.
Я не знаю, ні.
Дивись, та все, все, хватить. Вставай, е, вставай е, отут.
Ну. Де, де, де? Так я отут. Ні?
Хочеш? Ну добре. Е, дивись, тобі, тобі треба.
Я хочу тут.
Е, тут зараз ти ще не нажимай. Тут як ти нажмеш на кнопку, то тут буде свиня. Ти собі взяв тут моркву, та взяв. Е, ти її маєш отут морквою отак от вести.
Угу.
Ти ведеш е, до того от блока, а я веду до того от блока. І хто скорше доведе.
Ага.
Давай, три.
Типу я до золотого?
Та.
Ага.
Три, два, один.
Добре. Давай, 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 свиня, пішли, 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 пішли.
Свині.
Пішли, пішли, пішли. А! Вони заплуталися.
Свині.
А, твоя до мене пішла.
<laughs> А твоя до мене.
Ні, так не чесно.
Все, то, то одночасно.
Ай, ні, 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 ні. Та що твоя свиня до мене прибігла? О-о-о, ай, ти виграв.
Все, перемога.
Ну нічого, добре. Я ту морку, а ні, я ту морку тобі лишу, вона мені не, не потрібна.
Все, ходімо.
Ходімо, куди ходімо.
Що ти таке робиш там?
Давай, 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 давай. Давай, давай, поб'ємося за те, що ти виграв. У мене меч зламався, ні, ні. Я помер.
Бачиш, як то такі неякісні китайські мечі використовувати.
Ну то чого? Так, добре, все, я роблю те, що я хотів. Так, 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 так.
Мої блоки тут понаставляв.
Так.
Як то так можна?
Так. Боже.
Все, я добув свої блоки. Хова. Все, я верну.
Ей, ти, читер.
Що?
Я... Давай з тобою поб'ємося. Подивись, яка в мене броня є.
Чекай секунду.
Та я щось, щось буду чекати, я до тебе вже йду. Давай, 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 давай.
Ти, ти, ти так можеш. Я чекаю з ігри.
Давай, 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 давай. Давай, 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 давай. Ах ти. Давай, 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 давай.
Що ж, що ж я горю? В тебе що, зачарований меч?
Та.
Звідки, звідки у нуба такий меч, а?
А це мені жителі подарили.
Жителі.
Та що ж ти не вбиваєшся? Як?
То ти який зі своїми золотими, жовтими.
Ой, я навчився літати, так як ти, читер.
Е! Я.
Знаєш, я літаю. А ти мені зараз в лаву скинеш. Ні. Давай, давай, на, та получай, що ти такий?
Живучий. Та тільки я такий.
Що ти такий живучий? О, о, о!
Е, де, де ти мене скинув?
О, що я? Як ти живеш? Як ти яблука маєш, я тобі їх заберу теж.
Золоті ябка є.
Ти все позабирав.
Ти таке зробив?
А. З тобою битися, то я не хочу. Мені вже весь меч поламав.
Пацан.
Ну і що ти мені своїм луком зробиш? Що, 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 що? Те, то тебе смерть, ах ти. Бам, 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 получай, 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 получай.
Бач, попадаю по тобі. Вже тобі шолом зламав.
А що нема? Давай,
А, я десь впав.
давай, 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 давай.
Все, вже без шолома я тебе точно вб'ю. Так, не вмієш битися, як я, то я вчився в професіональних читерів битися.
У мене зараз меч зламається.
Я вже тобі штани зламав, бачиш?
А, я чув.
Скільки в тебе сердечок?
Ти мені все поламав вже, що мені лишилося ще? Грудник тільки.
Нубік. Це все ваші китайські ці золоті. Бац. Е, що ти таке зробив? Бачиш? Я сильніший.
Мені більше, мені ще один. Я ж... Що ти тут закрив?
<laughs> Бачиш?
А що робити мені? Ну добре, давай тоді. Ну все, ми побилися. Давай тоді віддихнемо.
Я так змучився, ти би знав, як то тим мечом махати.
Поспимо, бо то бачиш, то вже. Бачиш, то ніч, то вже. То вже ніч, давай ліпше поспимо.
Спати треба.
Поспимо і тоді продовжимо.
Рано вставати.
Давай, все, я лягаю спати.
Ой-ой-ой-ой. А, ой.
Ми, напевно, мало спали з тобою, правда, читер?
Я, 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 я щось так проснувся. А, я, видно, мало спав або весь день проспав.
Ми, напевно, щось мало спали. Угу.
Нубік.
Ну, не знаю. Так, ну, що будемо тепер робити?
Не знаю.
Йдемо до тебе до, до хати, підемо на балкон.
До мене додому добре, я тобі зараз, секунду. Давай той, давай помиримося.
Ні, щось я не хочу зараз з тобою миритися. Не треба.
Ні?
Ти, ти, ти поганий якийсь.
Я?
Та, ти поганий.
До речі, дуже гарно тут вночі.
Ну та гарно. Дивись, та там якийсь цунамі йде.
Що що? Що де?
От, бачиш, там от щось таке велике.
О! Що це таке? Йо!
Йой, яке воно велике.
Що, що ти, ти, що, хто це зробив?
Я не знаю. О, чекай, а що це за цунамі?
О, вибухає.
Ну, вроді би просте таке водне, а вроді би якесь. <gasps>
Якийсь динаміт. То Т Н Т. Йой, я думаю, ховаємося, та, це Т Н Т, ховаємося.
Я в шоці.
Ховайся швидко в мене.
Ні, ні, давай подивимося.
Дивися.
Мені цікаво. А! Та ти що, подивись.
Йо. Ні, я думаю, я...
Мій домик! Мій домик, ні!
Тебе домик затопило.
Ні, мій домик. Я знайшов, де в тебе можна подишати свіжим.
Йой, ну, ну, Нубік, Нубік. Я знайшов той. Я знайшов дім. Ходімо до мене сюди в підвал. Ховаємось. Швидко, фу.
Професіонал. Ой. Е...
Що, що? Де ти, Нубік? Нубік, ти де? Помер.
Я біля твого ліжка.
Куди скоро сюди?
Куда?
От сюди. Підвал.
Я твої речі ще поки заберу. Ти там приготуй все.
Де? Ходи швидко.
Так, ну.
Та ходи, бо тут воно вибухає.
Я йду, я йду, зараз я.
Це неможливо.
Я йду. Все, давай, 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 давай. Пливи, пливи, пливи туди.
У мене вже повітря нема. Та пусти! Я програв. Фух, я опустився, Нубік. Нубік, ти де? Нубік.
Я йду.
Ну, може, я що щось. Ти де? Я тебе не бачу. Ходи. Швидко. Де я спеціально на такий випадок е, придумав бункер. Бачиш, тут є броня, тут є ліжка. І тут е, є купа їжі, тут на цілий рік хватить, бачиш? Нубік. Як тут тобі? Нубік, кажи щось.
Давай помиримося, бо зараз така ситуація погана.
Та я думаю, ми, якщо не помиримося, ми тут не виживемо, так що все.
Ну, я так теж думаю. Давай помиримося.
Помиримося. Заодно рибку половимо.
Так, я, я, я тобі віддам твої смарагдові блоки, я там взяв.
Я тобі дам два алмази.
В честь подяки. О, їжа. Ну все, будемо жити. Давай тоді поспимо. І продовжимо вже на наступний день.
Дивись, як я вмію.
Да, давай поспимо тоді і вже продовжимо на наступний день.
Добре, давай. О.
О, все, ми проснулися.
Ой, ой. Ой.
Давай підемо подивимося, що там на вулиці.
Я, до речі, дуже добре спав. Да.
Я теж, я щось дуже виспався.
Але е, навіть незважаючи на ті вибухи, що тут були. О, що тут небо видно.
Давай підемо подивимося, що там.
О, ти подиви, що тут.
О, а що небо видно?
Це капець.
А де твій домик?
Все, ми, мені його змило цунамі. З Т Н Т.
А мій домик лишився в живих.
Твій живих?
Ура!
Як це?
Та.
І що будемо робити?
О, так, бачиш, він живий. Правда, двері нема, дверей нема. А сундук, якому нічого нема, лишився.
Ну нічого.
Ура! Ну, прийдеться нам тут жити, де ти є?
Що, о. Прийдеться тут. Або в бункері, ну я не знаю, ще подивимось.
Та в бункері, ну там багато їжі є, але можемо просто то забрати сюди, перенести, бо в бункері жити, ну.
Добре, і будемо відбудовувати дома. Мій дім.
Будемо відбудовувати дома і все. Ну, все, з вами були ми, Нубік і Читер.
Е, да, з вами були Нубік і Чітер і все.
Всі, всім пока.
Всім па-па.